От уявіть собі, написати текст настільки потужний, настільки правдивий, що він стає вироком для автора. Звучить як сюжет для фільму, правда? Але це абсолютно реальна історія, яка сталася з Тарасом Шевченком. І от сьогодні ми якраз і розберемо, як один єдиний віршований твір перетворився на зброю, що вдарила просто в серце цілої імперії і, звісно, назавжди змінила життя свого творця.
Давайте розбиратись. Це ж не просто твір зі шкільної програми. Поема «Сон» – це, знаєте, не якась там літературна вправа. Це сміливий політичний маніфест, який дуже хитро замаскували під фантастичне видіння. По суті, це такий собі розтин імперії, проведений гострим скальпелем сатири.
Наш план такий. Спочатку з'ясуємо, чому цей твір був наче бомба. Потім, як Шевченкові взагалі вдалося сказати заборонене. Далі розберемо його інструменти, подивимося, що ж він побачив у своїй подорожі, і наостанок, яку страшну ціну довелося заплатити за цю сміливість.
Ну що ж, почнімо з першого пункту. А все почалося з подорожі. Коли Шевченко повернувся до Петербурга з України, він був, ну, не просто сповнений вражень, він був переповнений гнівом і болем від усього, що побачив. І от цей емоційний вибух і став поштовхом до написання поеми «Сон».
Треба просто зрозуміти одну річ. До Шевченка, ну, ніхто, ніхто не наважувався ось так взяти і в одному творі відкрито і так дошкульно висміяти всю державну машину, від самого царя і його чиновників до рабської психології підданих. Це був абсолютно нечуваний крок, і система, звісно, такого пробачити не могла. Ну ніяк.
Подивіться на ці дати. Від написання до арешту якихось три роки. За цей час твір, який навіть не був надрукований, став настільки відомим і небезпечним, що його одного вистачило для найтяжчого покарання – для солдатчини із забороною писати і малювати. Уявляєте?
А тепер давайте швидко пройдемося, правда чи ні. Отже, перше – неправда. Підзаголовок «Комедія» – це ж чистісінька іронія. Так Шевченко підкреслив весь абсурд і трагікомічність імперського буття. Друге – теж неправда. Твір був під суворою забороною і ходив по руках таємно. А от третє – це стовідсоткова правда. Шевченко створив щось абсолютно нове.
Ідемо далі. Як сказати те, за що тебе одразу відправлять до Сибиру? Шевченко знаходить просто геніальне рішення. Він все це бачить уві сні. І це не просто якийсь художній прийом, це його суперсила.
Прийом сну дає оповідачу, ну, просто неймовірні можливості. По-перше, він може миттєво подорожувати і побачити всю імперію, від найвіддаленіших куточків до столиці. По-друге, він стає невидимим і може зазирнути за зачинені двері палацу. І найхитріше, він ніби надягає маску такого собі простака, з якого й спитати нічого. Ну справді, що там може наснитися людині на підпитку? Це геніальний хід, щоб сказати правду.
Щоб було простіше уявити, давайте проведемо аналогію з відеогрою. От знаєте, є такий режим спостерігача або Spectator Mode. Це коли можна літати по всій карті, заглядати в будь-який куток, слухати розмови персонажів, але при цьому залишатися абсолютно невидимим. От прийом сну у Шевченка – це, по суті, той самий режим. Він дає можливість побачити всю систему зсередини, але самому не бути її частиною. Геніально ж! І в цю подорож герой вирушає не сам. Його провідник – сова. І цей вибір, звісно, не випадковий. У народі сова – це птах мудрості, але водночас і вісник біди, смерті. У поемі вона стає таким похмурим пророком, що віщує неминучий крах імперії, яку поет якраз і збирається викрити. Так, тепер давайте розбиратися, якою ж саме зброєю користувався Шевченко. Його арсенал – це сміх, гострий, як лезо. Такий сміх, від якого, чесно кажучи, стає моторошно.
Отже, перший інструмент – гротеск. Якщо пояснити просто, це коли щось спотворюється до повного абсурду, коли поєднується непоєднуване, смішне зі страшним, реальне з фантастичним. Мета тут не просто розсмішити, мета – викликати шок і показати всю потворність явища.
І от вам просто блискучий приклад – сцена генерального мордобіття у царському палаці. Цар б'є найвищого чиновника, той, у свою чергу, б'є нижчого за рангом, і так по ланцюжку аж до простого народу на вулиці. Це ж гротескна, карикатурна модель усієї імперської влади, яка тримається на насильстві та страху. Водночас і смішно, і дуже страшно. Наступний прийом – контраст. Ну, це просто. Уявіть, що ви ставите поруч щось неймовірно красиве і щось неймовірно потворне. Різниця між ними відразу стає набагато помітнішою і вражає значно сильніше. Саме це Шевченко і робить. Шевченко тут просто майстер. Він малює ідилічний, майже райський пейзаж України. Соловейко співає, сади цвітуть. А потім, баць, на тлі цієї краси показує пекельну реальність, голодну дитину, що помирає під тином, матір-кріпачку на панщині. Оцей різкий дисонанс викликає не просто співчуття, він викликає лють і обурення. Тепер, коли ми знаємо про інструменти Шевченка, давайте вирушимо разом із ним у подорож. Подорож трьома колами імперського пекла. Перше коло – Україну ми вже бачили. А що ж далі? Наступна зупинка – Сибір, царство каторги. І тут серед запеклих злочинців оповідач бачить абсолютно дивовижну постать – царя волі. Це такий узагальнений образ борця за свободу. Він у кайданах, але він не скорений. Він штемпом увінчаний, а це ж пряма аналогія з терновим вінцем Христа. Це потужний символ того, що дух свободи вбити неможливо, навіть у найпохмурішому місті імперії.
І нарешті фінальна точка – Петербург. Саме серце імперії. Але для Шевченка це не велична столиця. Для нього це місто збудоване на болоті, на крові і кістках тисяч українських козаків, яких силою зігнали на будівництво. Їхні душі він і бачить у вигляді білих пташок, що плачуть над містом. Коли оповідач дивиться на знаменитий мідний вершник, пам'ятник Петру Першому, Шевченко дає нищівну оцінку і йому, і Катерині Другій. Він прямо називає їх катами, які знищили українську автономію. Петро почав, а Катерина завершила справу, ліквідувавши Січ і запровадивши кріпацтво.
А ось це дуже цікава і дотепна деталь, маловідома. Шевченко пише, що цар сидить на коні охляб, тобто без сідла. Для російського читача це могло нічого й не означати, але кожен українець тоді знав, саме так у селах водили спійманих конокрадів, виставляючи їх на ганьбу. Яка геніальна прихована образа! Великий імператор прирівнюється до звичайного злодія.
Ну і царська пара теж отримала свою порцію сатири. Цариця – це не велична імператриця, а опеньок засушений, а сам грізний цар Микола Перший. Спочатку він здається таким всемогутнім ведмедем, але коли вся його свита зникає, він перетворюється на маленьке жалюгідне кошеня. Так Шевченко показує, сила тирана, вона примарна. Вона тримається лише на страху і покорі його рабів.
Ми підійшли до фіналу. Якою ж була ціна за цю сміливу правду? І що залишилося після цього вибуху? Іван Франко влучно назвав поему «сміливим маніфестом слова проти темного царства». Але це царство жорстоко помстилося.
І знаєте, що вражає найбільше? Реакція, здавалося б, освіченої еліти. Відомий критик Віссаріон Білінський, ліберал, цинічно заявив, що йому не шкода Шевченка, і він покарав би його ще суворіше. Це лише показує, наскільки глибоко імперська ідеологія вкоренилася навіть у так званих прогресивних умах того часу.
Поема «Сон» – це не просто історичний документ, це вічне питання про природу влади і свободи. Шевченко розкрив головний секрет будь-якої диктатури. Її могутність існує лише доти, доки піддані мовчать і бояться. Він показав, що сміливе слово може бути сильнішим за цілі армії, і це змушує задуматися, а наскільки ця ідея залишається актуальною і в нашому сьогоденні.